Розбудова, а точніше продовження, да, наших взаємин з країнами ЄС. Поговоримо з Оленою Кондратюк, заступницею голови Верховної Ради України. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Відновлення... Ну, у вас був візит до Польщі, зокрема, і про це поговоримо, але в контексті все ж таки відновлення України в економічному сенсі теж важливо про це поговорити на початках, адже це цілком таке прикладне питання, це і про розвиток підприємств, і перспективи співробітництва, імпорту, експорту, і про фактичне відновлення зруйнованих міст. Які питання зараз, так би мовити, на столі в дискурсі, чи можна анонсувати якісь нові пакети підтримки?
Ну, перш за все, давайте ми поговоримо трошки дійсно про країни Європейського Союзу, зокрема про нашу найближчого сусіда і стратегічного партнера – це Польщу, тому що це така рольова модель, як зараз країни Європейського Союзу взагалі реагують на ті зміни зовнішньої системи безпеки, які зараз відбуваються під час от таких бурхливих зараз системних дій. Ми бачимо, що просто настільки багато новин зараз, настільки багато коментарів, що вони деколи суперечать одне одному. І, знаєте, оскільки Польща зараз все ж таки головує в Раді ЄС, а вона має ключову роль зараз і в системі безпеки також Європейського Союзу. Мало того, піврічне головування Польщі зараз говорить про те, що самим основним питанням є якраз безпека в Європейському Союзі. І коли я мала зустрічі, це дводенний візит до Польщі на різнорівневого, тобто це і спікерами Сейму, і віце-спікерами в Сенату, а також з урядовцями, мало того, з бізнесом. Дуже важливо зараз говорити нашим партнерам, і, зокрема, Польщі, про те, що треба розбудити нарешті Європу, тому що Україна дала 3 роки на те, щоб система безпеки в Європі почала працювати. І насправді Польща є якраз рольовою моделлю ще й в тому, що 5% зараз бюджету Польщі закладено на систему безпеки. І Польща говорить про те, що всі решта країн Європейського Союзу повинні зробити те саме. Тому що тільки таким чином це може унеможливити ту ситуацію, коли ми бачимо, що можуть бути якісь переговорні процеси без Європи і без України. Мало того, тут Польща якраз беззастережно підтримує Україну, тому що на всіх зустрічах абсолютно лунала одна єдина теза. Ні слова в переговорних процесах про Україну без України. Ну і звісно, коли ми говоримо про Польщу і решта країн Європейського Союзу, то тут важливо продовжувати надання нам і допомоги. Ви зараз говорили про військову допомогу, також це, звісно, економічна допомога, тому що це неможливо зараз без цього обійтися також і Україні.
І оця добросусідськість, яка, ну, знаєте, всі втомлюються, як ми кажемо, країни Європейського Союзу, зокрема найбільші сусіди втомлюються трохи від війни. Але тим не менше, я вам скажу чесно і відверто, за ці 2 дні те, що я побачила, це наскільки ситуація після Мюнхенської конференції зовсім по-іншому впливає, я би так сказала, на оцю систему координат, які зараз є в європейських країнах, зокрема в Польщі так само. Тому, коли говоримо ми, наприклад, з урядовцями Польщі про те, що треба підтримувати далі Україну, в тому числі і економічно, перш за все ми говоримо про цю рольову модель для інших країн Європейського Союзу. Зовсім іншою є ситуація насправді зараз в Австрії. От я перебуваю зараз в Австрії, мала перші зустрічі зараз зі спікером Австрії. З величезним <laughs> таким здивуванням можна говорити, що Австрія зараз вона країна, до речі, Європейського Союзу, яка дотримується нейтралітету, це записано вже просто і в Конституції Австрії, вона не є членом НАТО, але вона зараз перебуває в політичному цейтноті. І ми розуміємо, наскільки важливо зараз навіть в Австрії говорити про те, що змінюється кон'юнктура в багатьох країнах Європейського Союзу. Зараз до влади в Австрії прийшла і першість здобула партія «Свобода», це ультраправа партія, яка користується такими проросійськими поглядами. І вона змінила натомість Народну партію, яка 35 років була при владі, яка беззастережно підтримує Україну. Тим не менше, сьогодні, коли я говорила зі спікером парламенту, він якраз представляє партію «Свободу», яка здобула перемогу, вони теж підтримують Україну, тому що вони розуміють, що в системі координат, в якій зараз знаходиться Європа, це вона наступна. Наступна Європа після України. Тому навіть я вам скажу, коли коментують систему, там, наприклад, чи важливі вибори під час війни, чи вони можливі, то тут беззастережно підтримують Україну, що не може бути нічого про Україну без України.
Пані Олено, ви про Австрію згадали. Я згадав про те, що, знаєте, часто густо Австрію називали такою дещо проросійською країною, але справді настрої змінюються. От якщо згадати навіть тезу від президента Ван дер Беллена, він зазначив в одному з інтерв'ю нещодавно, що одна з загроз, дослівно, з боку Російської Федерації – це путінська дезінформація. Це він екстраполює, зокрема, на те, що відбувається і в Австрії в тому числі. Тобто, справді, переорієнтація певна в Євросоюзі відбувається в різних країнах. Вам дякую за те, що долучилися і поспілкувалися. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була гостею у цій порі. Ну і